Ну що, багато хто чекав ці акумуляторні лампи, і вони нарешті з'явилися на нашому сайті. І ця лампа – це скарб в наш час, тому що ця лампа ідеально підходить при аварійному відключенні світла, також її можна застосовувати на природі, в гаражі або у темний час доби. І давайте почнемо з найголовнішого. Цю лампу ви можете прикріпити на будь-яку магнітну поверхню, так як в нього встроєні вже магніти. Ви можете прикріпити як на холодильник, так і на інші поверхні. І ця лампа кріпиться навіть на термос. Також лампа містить гачок, на який можна її повісити, адже це дуже зручно. І в комплекті йдуть ще ось такі два магніти, завдяки яким ви зможете прикріпити на будь-яку поверхню. Вони на клейкій основі і в комплекті йдуть два штуки. І найголовніше – це провід, яким ви зможете заряджати свою лампу від повербанку або від звичайної розетки. І момент X, давайте її увімкнемо. Ось так яскраво вона світить. Вона буде вам освітлювати повністю всю кімнату. У нас зараз день дуже яскраво, але будьте впевнені, вночі вона світить дуже яскраво. Має декілька режимів, їх можна перемикати на ось цій кнопці. Дуже яскравий, помірний і з мерехтінням. У яскравому режимі лампа працює більше 2 годин, а потім вона автоматично переключається у помірний стан. У житті лампа не має такого мерехтіння, це передає та камера, але у помірному режимі вона може пропрацювати більше 8 годин. Заряджати її дуже легко, треба вставити USB-шнур і підключити до повербанку або до розетки. Заряджається лампа дуже швидко і тримає батарею дуже довго. Тому, якщо тобі актуальна ця лампа, переходь на сайт і замовляй.